Всім привіт! Хочу вам показати, що я купила для себе. Це кавоварка гейзерна. Дуже класна річ, я вже її опробувала. Заливається дев'яносто грам води і на виході виходить п'ятдесят грам кави. От така вона в розкритому вигляді. Бачите, відкривається ця кришечка, всередині ситечко, куди кладеться кава. Під це ситечко виливається водичка. Дуже цікава, геніальна річ для, як для мене. Зараз розкажу вам. Беремо водичку, каву, ложечка, щоб насипати та трошки утрамбувати каву. Заливаємо водичку, водичку заливаємо. Десь дев'яносто грам входить водички. Ставимо туди сопло, куди ми будемо накладати каву. Беремо ложечку та потрошки накладаємо для того, щоб можна було утрамбувати. Потрошечки трамбували. Хто як любить, хто більше, хто менше. Ну, десь чайна ложечка туди влазить трошки навіть більше. Якщо крепше, то більше кави. Та закриваємо цією кришечкою дуже зручною. Така геніальна річ, <laughs> я рахую. Ну, от. Тепер ми підготували, щоб ставити на плиту таку гарну кавоварку. Поставили на плиту, включаємо газ, ставимо чашечку для, е, буде з цього сопла виливатися кава, тож потрібно поставити нам чашечку, яку ви любите, невеличку, десь сто грам, сто п'ятдесят, і вона встає туди дуже гарно. І чекаємо, поки кава почне е, кипіти і підніматися по цій трубочці і виливатися в чашечку. Це достатньо швидко відбувається, тож е, треба трошки почекати. Кава виходить смачна. Я зазвичай беру п'ятдесят робусти, п'ятдесят, п'ятдесят арабіки. Це мені подобається такий смак.
Можна зразу в чашечку додати цукру. Ну, я не завжди люблю з цукром. От. І чекаємо, поки все виліться до кінця. Чекаємо так, бо до кінця йде пара така, знаєте, гаряча. Ви це побачите, що вже нічого не тече, а йде пара. Тож чекаємо до цього моменту. Чашка дуже буде гаряча, так що будьте обережні. Тепер вже кава готова, можете насолоджуватися приємною кавою. Дякую, що подивилися відео. Бачите, така кава. Хоч і не дуже тут пінки, да, але вона смачна виходить. Заварна, і це приємно. Так що насолоджуємося. Смачна. Дуже. Дякую.